Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та культури мовленевого спілкування та художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття «Дощик капає осінній». Малята, давайте з вами разом послухаємо віршик Марії Познанської, який називається «Йдуть дощі». Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Дітки, тож, прослухавши віршик, скажіть мені, будь ласка, чому дерева та кущі стали чорними? Правильно, тому що йдуть дощі. А хто ж залишився у листі? Вірно, дуб. А калинонька в чому? Так, в намисті. Якого кольору намисто у нашої калини? Вірно, червоного кольору. Малята, давайте з вами пограємо таку гру, яка називається «Сонечко та дощик». Коли я буду казати «сонечко», ви піднімаєте свої пальчики, мов би промінчики. А коли буду казати «дощик», закриваєте очки. Давайте спробуємо. Сонечко. Дощик. Сонечко. Дощик. Сонечко. Дощик. Молодці, діти, ви дуже уважні. Дітки, давайте пограємо мовленеву гру, яка називається «Кап-кап». Скажіть мені, будь ласка, коли капає дощик, який звук утворюється? Так, кап-кап. Тож давайте з вами спробуємо промовити звук дощу з різною силою голосу. Тихенький дощик. Кап-кап. Швидше дощик капає. Кап-кап. Дуже сильний дощ. Кап-кап-кап-кап-кап. Давайте ще раз. Кап-кап, кап-кап. Кап-кап, кап-кап. Кап-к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 ап, Кап-кап-кап. Молодці, мої розумнички, у вас гарно вийшло. А тепер, діти, давайте за допомогою наших пальчиків покажемо також, який дощик буває сильний та спокійний. Тож давайте об стіл ось так постукаємо пальчиками. Легенько, дощик легенький. А тепер сильний. Ще раз. А тепер сильний. Ще раз. Сильний. Молодці, діти! Що ж, мої малята, пропоную нам з вами трішки відпочити та виконати невеличку фізкульт-хвилинку, яка називається «Дощик». Дощик, дощик, кап-кап-кап, мокрі всі доріжки, ми не підемо гулять, бо промочим ніжки. Дітки, тож запрошую вас до нашої художньої майстерні, де ми з вами намалюємо дощик. І для цього нам з вами потрібні кольорові олівці, аркуш паперу, на якому зображена хмаринка, а ми з вами домалюємо крапельки дощу. Давайте розглянемо нашу хмаринку. Якого вона кольору? Так, вона блакитного кольору. Тож і крапельки ми з вами також намалюємо блакитного кольору. Для цього беремо блакитний олівець та будемо малювати краплинки дощу. Ось такі лінії від хмаринки розпочинаючи. Ось, погляньте, як в мене виходить. Тож, малята, працюйте, і у вас обов'язково все вийде. Погляньте, дітки, який дощик вийшов у мене. А фото ваших робіт я буду чекати з нетерпінням. Дякую вам, мої розумнички. Ви гарно попрацювали, промовили, як капає дощик із різною силою голосу і стукали пальчиками. Дякую вам! До нових зустрічей!